Добре. Іван Опанасович, а ви спілкувалися в своїй творчій біографії з Вязьмітіною. Можете згадати щось про неї?
Так. Це було у 1966 році, коли я прийшов працювати до Луганського краєзнавчого музею. І разом з Олексієм Прокоповичем Філатовим ми почали вивчати, що лишилося з давнього відділу археології і які речі, до чого вони можуть бути використані. Серед кераміки мені вдалося надибати на кілька фрагментів великих, які потім склалися у цілу посудинку з селища Новокиївка Новосвітлівського району.
Угу. Угу.
Там, крім цієї посудини,
Я перепрошую, це чиї були дослідження?
невідомо.
Я думаю, це були дослідження Локтюшова, бо я зустрічав цей пункт ще в періодиці 20-х років. Ну, добре.
Можливо, можливо.
Да.
Але коли ми розбирали ці матеріали, то зовсім не було відомо, що і як.
Угу.
До речі, саме тоді я знайшов у невеличких мішочках кераміку неолітичного обліку з Підгоровки.
Угу.
Саме тоді я серед вістрів або зброї селян, селянських повстань, я віднайшов <laughs> одну бронзову річ енеолітичного обліку, яка зберігалася серед козацької зброї. Отже, не було випадково і те, що серед матеріалів знайшлася і фібула бронзова з написом Авциса.
Угу.
Звісна річ, коли я поїхав до Києва, про свої знахідки у так званих фондах музею, я повідомив тоді Сергія Миколайовича Бібікова, який був на той час вже директором інституту. І він мені сказав: слухай, підійди-ка до Марії Іванівни Вязьмітіної, вона спеціаліст, вона тобі допоможе. І от я Відшукав Марію Іванівну. Така дуже приємна людина, тиха, спокійна. Ну, що у вас, що ви хотіли побачити? Так, давайте подивимось. І почала, розглядаючи матеріали, які я привіз, вона каже: мені здається, що це десь середній період сарматського часу. На жаль, більше матеріалу немає. Оце тільки, що я можу вам сказати. Але якщо у вас буде якийсь новий матеріал, то прошу, заглядайте до мене. Ця нагода сталася вже невдовзі. Через деякий час ми вели розвідки і розкопки разом з Дмитрюковим біля села Сентянівка або Фрунзе. І там було знайдено поховання, в якому було знайдено бронзове дзеркальце з орнаментом, схожим на нігтьові защіпи. І був також перстень. Він нагадував невеличку змійку. І ще були бусини. Бусини були скляні, але всередині вони мали золоту прокладку. От з цим матеріалом я знову звернувся до Марії Іванівни Вязьмітіної. І потім ці матеріали увійшли у археологічне відкриття у том, який виходив з 68-го року.
А за чиїм авторством?
За моїм авторством. Марія Іванівна зовсім <laughs> не мала ніяких претензій. Вона сказала: я тільки вам допомогла як спеціаліст визначити, що у вас в руках є. Потім я хоч і не спілкувався вже з Марією Іванівною, бо наші інтереси були зовсім різними. І головний матеріал, який йшов до мене в руки, це був матеріал доби бронзи. Але пізніше, коли я почув, що Марія Іванівна вже пішла на пенсію, але приходить і іноді працює в інституті, я дізнався випадково, що вона живе десь близько Софійської площі, неподалік. І Пані Анета Леонідівна Нечитайло, яка вже керувала тоді фондами, коли я її зустрів, вона мені сказала, що хотіла поговорити зі мною, але немає часу, бо мусить зайти до Марії Іванівни. Їй вже тоді було 90 років. І вона каже, ще вона вміє за собою наглядати, але все ж таки вона, як то каже, має необхідність спілкування з колишніми колегами, спеціалістами, фахівцями, які хоч є археологами. Після того моє життя вже не стикалося з інститутом, ні з панією Вязьмітіною, ні з панією Нечитайло. І проходить час, і знов ми зустрічаємося з тими людьми, з якими ти був знайомий колись, але вже у вигляді книги. І я дуже думаю, це дуже добре, що пані Олександра Бузько присвятила цій людині, її праці, цей значний фоліант, який і добре зроблений і добре виданий.
А, ну.
Побажаємо їй успіхів, бо вона сказала, що про Марію Іванівну в неї є ще багато матеріалів, які вона напрацювала у Бактрії.
Ну що ж, дякую, Іван Опанасович.